Ранок добрий. Хто прокидається, той насолоджується світанком. Ось таким от виглядом. На чайних фонтанцях. Офігенно. На світанку вирішив до Каудат. Локація, про яку не так багато говорять. Але вона точно варта раннього пробудження. Дорога петляє горами, і що ближче до вершини, то більше туману, тиші і простору. Тут рисові поля, пагор, без плантація мечаю і вид, від якого справді перехоплює подих. Неймовірна панорама гір розфарбована першим світлом дня. Це той момент, коли не хочеться нічого казати, просто стояти, дихати і відчувати, що ти в правильному місці. We were undiscovered, didn't care for one another. You and I, you and I. Thought I was okay, till something in me changed. Don't know why, don't know why. You got me high, but I'm sober. Be something in the end, something more than friends.